Це відео для тих жителів району, які хочуть зробити цю частину міста більш безпечною та комфортною. Чи знаєте ви, що транспортне бюро Портленду працює над тим, щоб почути голоси городян? Агентство прагне надати кожному можливість висловити свої побажання та поділитися своїми проблемами. Для цього існує спеціальна телефонна лінія по безпеці дорожнього руху. За якими питаннями можна і варто звертатися на телефонну лінію? Зв'яжіться з транспортним бюро, якщо ви зіштовхнулися з поганою видимістю на дорозі, складно побачити дорожні знаки із-за рослинності, не працює вуличне освітлення і так далі. Вважайте, що необхідно відрегулювати роботу світлофора. Наприклад, він перемикається занадто швидко або ж занадто повільно. Стерлася розмітка на пішохідному переході. Помітили місця, де водії постійно повертають наліво або ж направо, не поступаючи дорогу іншим учасникам дорожнього руху. На перехрестях, де можливий правий поворот на червоне світло, водії не поступаються дорогою пішоходам і велосипедистам, що знаходяться на пішохідному переході. Хочете повідомити про ділянки, на яких важко побачити транспорт, що наближається з бічної вулиці, якщо кущі або припарковані автомобілі закривають видимість навколо. Повідомити про ці проблеми можна кількома способами. Використати онлайн-форму на сайті транспортного бюро або ж подзвонити на спеціальну гарячу лінію за номером п'ятсот три вісімсот двадцять три SAFE п'ятсот три вісімсот двадцять три сімдесят два тридцять три та залишити голосове повідомлення. При цьому є ряд моментів, за якими не варто звертатися на телефонну лінію. Враховуйте, що вам не зможуть допомогти з питаннями забезпечення правопорядку, обмеження швидкісного режиму, встановлення знаків, фарбування бордюрів, закриття місцевих вулиць для зниження інтенсивного трафіку, сигналів з жовтою стрілкою.